Вже минув рік, як у Мамаївській територіальній громаді почав функціонувати Центр комплексної реабілітації осіб з інвалідністю «Допомога життю». Там фахівці проводять психологічні тренінги для дітей та осіб з обмеженими можливостями, різні майстер-класи, гуртки. Більше подробиць дивіться у наступному сюжеті.
3 грудня 2022 року у Мамаївській ОТГ запрацював Центр комплексної реабілітації осіб з інвалідністю «Допомога життю». Ця дата є символічною, адже простір почав функціонувати у Міжнародний день людей з інвалідністю. За словами керівниці громадської організації «Мрії особливих дітей», робота центру відкриває нові можливості для людей з інвалідністю.
Хочу сказати в першу чергу, що вона заснована в 2019 році, 2019 року. І з того часу мрії наших дітей, тобто нашої організації, зреалізувалися. В першу чергу це відкриття було нашого горнятка, це минулого року, і зараз ми річницю відкриття святкували. Річниця нашого центру також, це також мрія сама основна для наших дітей, нашої організації, тому що наші діти вже мають більше 18 років, і в них в громаді, не те, що в громаді, навіть в області немає де пройти послуги реабілітації.
Директорка центру зазначає, що їх заклад покликаний, аби діти та молодь з інвалідністю могли відчути себе повноцінними членами суспільства.
Основна мета цього такого великого заходу, який відбувся, створити установу, де би могли люди та діти з інвалідністю отримувати комплексну реабілітацію, бути почутими, соціалізованими у суспільство, бути активними у плані ведення домашнього побуту, щоб вони мали денну зайнятість. Тобто, якщо говорити про доступність для людей з інвалідністю, це має бути звичайне життя кожної людини, доступне для задоволення її життєвих потреб.
Тут передбачено комунікативну кімнату, де фахівці проводять психологічні тренінги для дітей та осіб з обмеженими можливостями, різні майстер-класи чи гуртки.
Ми взяли пріоритетними тільки три напрямки, хоча, якщо брати по типовому положенню таких установ, там є багато послуг. Але зараз ми почали стрімко розвивати соціальну послугу, тобто соціальну реабілітацію. Також ми пробуємо вводити послугу професійної орієнтації, а також попутньо надаємо послуги психолого-педагогічної реабілітації. Ці три напрямки є дуже важливі, адже у нас категорія дітей, тобто від, скажімо, 3 років до 18, а також для осіб з інвалідністю від 18 до 35 – це молодь.
Пілотним проєктом центру стало соціальне кафе «Горнятко», де можна випити чаю, кави та придбати випічку. Саманта Грицько працює тут баристою.
З'явилася така можливість спробувати себе у чомусь новому, і я вирішила прийти сюди і не пожалкувала.
Тому що тут дуже хороша атмосфера, тут я відчуваю себе потрібною для всіх. І мене радує те, що я можу комусь зробити щось хороше і чимось допомогти.
Також завдяки підтримці благодійників у центрі запрацював швейний простір.
Ми відкрили таке соціальне швейний простір, який називається «Голочка». І от ми навчаємо навичкам шиття. І це дуже важливо, тому що в майбутньому ця навичка допоможе людині в тій ситуації, в якій вона опиниться, ну, виконати те, що їй треба. І це дуже тішить і радує.
Такі безбар'єрні простори потрібно відкривати і у інших територіальних громадах нашого краю, переконана Валентина Добридіна.
Обов'язково це дуже потрібний такий простір, де можуть зустрітися молодь з інвалідністю і взагалі всі люди для того, щоб поспілкуватися, для того, щоб взяти участь в якомусь майстер-класі, в якомусь заході. От сьогодні, наприклад, буде тренінг. Це дуже важливо і особливо в громаді, особливо в селі, щоб було таке місце, де можна було би зустрітися і вирішити якісь питання.
Наразі будівництво центру триває, тож в найближчому майбутньому люди з інвалідністю матимуть змогу проходити не тільки психологічну, але й фізичну, фізкультурну, спортивну та трудову реабілітацію. Та найголовніше – зможуть опанувати різні професії. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, теми дня ТВА.